Добре?
Слухайте, шановні новосельчани, я,
Дома у нас на суді посуда. І Вася,
Варити їсти?
підводячи підсумки всієї, всієї, всіх зборів,
мала дитина, ну бо чуєш, побитий очі. Та й горше.
Побито, я не побито, най би було туй.
я лише одно хочу вам сказати.
Все пройшло. Це вже смішно.
Ну, Марія Тамара, як казав депутат був такий в регіонах Олійник, розвели нас як котят.
Кого знає?
Розумієте? Ми се надіяли на одно, на друге. Я, чесно говоря, не знав. Я не знав, що буде такий проєкт, який зараз є. Я не знав, я навіть два, коли у нас був у декабрі місяці, я се надіяв на другий, на третій етаж. Їдальню, ну кого може проголосувати тільки з нас або в селі любого чоловіка берімо, бо не було шкільної їдальні. Та, звісно, всі проголосують, і всі ми за те, щоб вона була. Ну, або нам все нікуди дівати. Шановні вчителі, ну ви ж самі прекрасно розумієте. На другий рік не буде хватати чотирьох класів, на е, сімнадцяти п'ятьох класів. Ну що ви будете? Ну, люди добрі, в Урінчині є не загружена повністю школа, в Монастирці не загружена. Ви розумієте, до чого йде? Йде до того, що лучше дати відділу освіти дві-три тонни солярки і возити наших дітей, чи в Монастирець або в Урінчину. Розумієте, правильно, ну порозумієте. І Павло Павлович, це просьба до вас, якщо то можливо от на даний час, і зробити все можливе і неможливе, щоб відкоригувати той проєкт, який мав бути ізначально. Розумієте? Я ніч не маю проти. От взялася Височина до будівництва харчоблоку. Будьте добрі, будуйте, пожалуйста, кладемо руку. Ну я вам кажу, завтра прийде низина, но є проєкт, буде будувати другий поверх, буде будувати е, спортзал. Ви ж нам казали, Марія Федорівна, що буде харчоблок, косий вірх і все. А оказується, ні. Буде харчоблок і буде вірх. І хто тепер дасть нам, вам, усім мільйон, півтора, аби зняти вірх і покласти на нього другий етаж і п'ять вірх. Ну люди добрі, поки то нас судити будуть усіх за вредіння. Поки то вірх мільйон коштує вірх. Ми ж говорили, як Марія Федорівна, неодноразово на педрадах і на нарадах, що буде косий вірх покладений, харчоблок, косий вірх, все. Є кошти, знайшлася якась там фірма і прийшла, побудувала другий вірх і все. Ну, або проєкт мав бути повністю суцільний. Я, Василь, Іван, Василь Іванович Ванка, сто вісім тисяч тобі повністю за цей проєкт, із другим етажом, і спортзалом. Ну, не дали, повірили, ні. Заплатили сто двадцять, ви виділи за що. Коли я оповів, що я буду фінансувати п'ятдесят на п'ятдесят, не треба. Ні, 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 ви не фінансуйте, ми знайдемо гроші, ми все. А просто нащо то робило? Бо я не бачив той проєкт. Та й все.
Так, Марія, Марія Федорівна.
І я не знав, я вам чесно кажу, Марія Федорівна, всім вам чесно кажу, до, до Нового року, після Нового року я вже знав, який проект. Коли почали мені люди проказувати, я прийшов до Павла Павловича і кажу, так не може бути.
Ні, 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 сільський голова дійсно не знав. Бо коли, бо коли та делегація п'ятнадцять чоловік після ваших зборів у понеділок прийшла, то Василь Михайлович так зі мною говорив, якби ми се ніколи не знали.
Я кажу, так може бути. Я б не в курсі був.
Так мене... А далі прийшов, каже, та то не то, кажу, то не то. Та як то не то? То було правда, Марія Федорівна. Не знаю, чого сільський голова чого не знав.
Ну, я знаю, що було так.
Правда?
Я не знав я за я нігде говорив.
Ну, прошу, давайте, прошу.
Василь Михайлович, дванадцятому, тринадцятому році були по одній ціну, у п'ятнадцятому році другій ціні, в шістнадцятому прийшли. Знаєш, що ціна? Може, тоді цей проект пішов по п'ятдесят тисяч. Хто знає, скільки він пішов тоді на, на рахунок того.
Так, Марія Федорівна,
Ну, Василь Михайлович, якщо влада, добре, якщо
це одна третя частина проєкту, одна третя.
Так чому тут ціни?
влада не знаходила грошей, та й хай Павло знає, звідки гроші заплатили за цей проект, бо не було грошей, коштів не було взагалі.
Проект два PowerPoint, одно PowerPoint.
Я їм давав шістдесят тисяч, чого не брали?
Не знаю, чому не взяли гроші.
Ну чому не взяли шістдесят тисяч, я їм предлагав.
Не знаю. Ну ви мене не запитували, не знаю.
Від сільської ради, голови районної ради Лепчий, Лепчий Олександр Юрійович.
Ви взяли у вас гроші, ну.
Ні, не треба.
Вони ну, так не взяли. А я ж не Олександр Юрійович.
А чого сте не забрали збори? Люди, тут є шістдесят тисяч.
А я не чула, мені не казав Василь Михайлович, що у нього є шістдесят тисяч. Чого шістдесят тисяч?
А вони ж не чули, вони ж ніч
Не чула, спитай, бо не
Добре,
ніколи не чули.
казав.
Так,
Бо не казав, я
добре, все, давай.
Як добре, ніч ніколи не чули.
давайте, давайте, Марія Федорівна, це вже не добре.
ну.
Ви тепер ідемо далі. Ви тут старша, ви директор. Поки ви директор, то ви директор. І не директор Василь Михайлович, і Василь Васильович, і всі другі. Говорять, бачите, ви ні одного нічого не написали нині. Бачите?
Я в голові держу собі все.
Да-да, це в голові держать, усі ми держимо.
Все пам'ятати добре.
Я б вам радив записувати, бо то ваші односельчани. І далі ми будемо так рухатися. Або ви працюєте в проєкті, або все інше буде. Так.
І батьки будуть контролювати ту всю роботу, яка будівництво, яка
Так, і нема що розказувати, на що нам там, де ми можемо, робимо, де не можемо, пояснюємо, йдемо далі. І все. І бачу, батьки прекрасні батьки, і жителі прекрасні, все розуміють, і тут нема чого футболити, я на тебе, ти на мене. Шановні, що ще?
У мене запитання.
Марія Федорівна, можна я скажу?
Про, е, зараз хвилинку.
На рахунок, на рахунок булочок е, за рікою на Кузю.
Так.
В п'ятницю одному не хватило чаю, другому не хватило булочки. Я не можу, я я
Хто у нас там?
Добре,
Куратор.
Одна дитина прийшла рече, булочок не хватило.
Ну є, Марія Федорівна буде знати.
Одна...
Буду знати, чому так вийшло.
Все, розбереться Марія Федорівна.
І що ще? І діти самі мають мити кружки в студеній, в холодній воді, далі приносять ангіну.
Хто казав таке?
А хто миє кружки?
Вона возить, вона возить кружки сюди тут миє.
Вчительки? Ні, не возить, неправда.
Як не возить?
Не возить, неправда.
Возить.
Мар- Мар'яна Юрівна возить кружки, Ірина Іванівна, ви тут возить кружки.
Марія Федорівна.
А чого брешете обратно, я ж ні? Люди вам кажуть, четверо людей каже, аж ні, і так вот.
Не возить кружки, не І привозить і в першу, і в другу, і
І
Так, Тамара Іванівна.
в
обратно так, як має бути, ну чого сяк?
Павло Павлович.
І у пів другої привозять булочки, у два, у дві години діти вже вдома. Діти у пів їдять, вони вже вдома, діти голодні. Ми даємо, як давали дітям їсти, так і даємо дітям їсти.
Як що робити?
Ми це не надіємо на вирішити.
С Г Патріот.
Патріот.
Отак, С Г Патріот.
Найдуть після другої перерви, там у пів дев'ята.
Ну. Та ви йому дякували за бензин. Та не давайте йому бензин.
Да.
Ну, ми бензин не,
Такий порядний, ну.
Чи він, да.
не даємо йому, він нам дав за
Чи він вам дав? Значить, це теж вирішується, мамочка правильно каже, нащо додому брати булочки. Хай вони собі там планують, а може від вас хай починають завозити, щоб не кожен раз, раз знизу від, від Ізи, а може раз від нижнього близького.
У булочці масло та й сир.
Ну, чи з ГЕС, чи. Ну, слухаємо та й все, не відкидуємо так. І ще що? Все? Тамара Івановна, прошу.
Мар'яна, Мар'яна Юріївна, як сказала, як сказала та ваша поварка, що у вас кошик є, щоб я кружки забрала і помила.
Я хочу відповісти.
Там були батьки, батьки чули.
Можна я відповім, Павло Павлович? Харчування в нас, Світланко, шість днів. Лише організували.
Я розумію, я розумію.
Ну, шість разів їли, розумієш. Ми організували так, за ріков не передбачено було гарячої води, коли там проводилися санвузли. Там нема гарячої води, діти категорично не можуть. Ну, сім років полюкали там кружка, а тепер уже не будуть.
Я розумію, або принесе дитина для мами я кружку, принесе ангіну, принесе воспалення і
І ми вирішили, Світланко, ми вирішили так.
При
Ну, дай я,
залишить.
чому тут сім років? Ми не ростемо там десь ззаду, а ми йдемо вперед, не треба сім років лишати.
дай я завершу, дай я завершу. Ми вирішили так, що треба, санепідстанція нам дозволила знайти посудину, і наша кухарка буде звідси вести сорок кружок у автобусі, розоллять чай у них, а потім їх привезе сюди помити, бо тут є вода і є відповідні умови. Ми це питання, Світланко, вирішили. І завтра вже кружки ся будуть возити, бо ми самі не можемо нереально помити кружки. І Павло Павлович, ми харчуємо сто вісімдесят вісім учнів, булочки, в них треба всередину покласти масло, сир, зварити той чай у всіх наших умовах. За ріков тепер навіть нема, нема, не можемо придумати, в чому перевозити чай. Бо тепер у нас яма такі на дорозі, що чай ся розлив. Санепідстанція не дозволяє пластикову посуду, мусимо думати якусь склянчину або ще щось. Ну є в нас яка проблема, треба буде з цим щось робити, треба вирішити. А привезти дітей ми можемо сюди. Єдине, що ми можемо вас просити, аби тут сорок діточок, якось привезлися сюди. І ми вас тут за п'ятнадцять хвилин, вони б собі спокійно наїли. Не б вона возила туди, бо то ся не оправдало, то дуже, ну, взагалі.
Ну, а в чому проблема?
А чайник не Тамара.
Чого треба просити? Що директор забороняє?
Ні, Марія Федорівна так само, ми ся, бо це лише стало у п'ятницю, четвер, Павло Павлович, то лише тиждень діти їдять, ви знаєте як.
Ну так.
Ну і у мене до вас питання, ні.
Все?
У мене питання таке особисте.
Прошу.
Якщо, наприклад, внести зміни...
А особисте треба при всіх?
Ага, особисте, Павло Павлович, як мами.
Ну давай. Давай. Мам.
Е, якщо внести зміни до того проекту, ото обійдеться відділу освіти великі кошти.
Оці зміни,
Ну так, добудувати другий поверх, аби були просто в проєкті другий поверх і спортзал. І друге, і наступне запитання, якщо все ж таки зміни внесуться, у скільки разів збільшиться фінансова вартість тої будівлі?
то ніхто вам не скаже.
Ніхто не скаже, правда? То буде за десять тисяч, а можливо і двадцять. А проєктно-кошторисна документація?
Якщо, якщо,
Ну,
Або буде будувати частково, частково, люба фірма
Ви слухаєте, хочете чути, чи ви
хочу.
може зробити так.
сказали, що зробити?
Чи можливо то тепер зробити?
Да, чи можливо, ми давали ми.
Чи можливо, Павло Павлович,
Можливо, можливо почати робити, а,
внести зміни?
А далі частково.
але зробити ми можемо, коли зробимо, тоді Височина з нами припинить співпрацю. Тому я вам зараз не готовий сказати, мені треба зустрітися з нашими.